Дорогі у Христі брати і сестри, друга лекція отця Карла Штеліна на тему «Безпрецедентна криза в церкві та засоби її подолання» розпочнеться о 17 годині в понеділок, 4 грудня. Запрошуємо усіх у конференц-залу готелю «Соната».
Imię Ojca.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Amen. Drodzy,
Дорогі вірні, я не знаю, чи ви колись замислювалися над тим, що ми не маємо багато інформації про апостолів, про цю спільноту 12, яку Господь Ісус обрав особисто і яку зробив основою, фундаментом своєї церкви.
zastanawialiście nad że tak niewiele jesteśmy w gronie 12, których wybrał Pan Jezus, fundamentem swojego Kościoła.
Ми дещо знаємо про святого Петра і святого Павла, але завдячуємо цим знанням перш за все святому Луці та його твору, який відомий під назвою «Діяння апостолів», що містить певні відомості про життя і діяльність цих двох великих людей.
Nieco Piotrze i świętemu których jest zawarta
Але коли йдеться про інших апостолів, то наші знання взагалі є мізерними.
na temat życia apostołów.
Ми майже нічого не знаємо про те, що вони робили до того, як Господь наш Ісус Христос їх покликав.
Nasza wiedza jest znikoma.
І ми також не знаємо, що відбувалося з окремими апостолами, як вони реагували і як сприймали науку Христову і Його чудеса під час земного життя Господа нашого Ісуса, коли супроводжували свого вчителя.
Czym się zajmowali, aż Pan nam co się działo jak
А також ми мало знаємо про те, що робили апостоли після Вознесіння Ісуса.
w czasie Jezusa, kiedy
Ці знання про апостолів у більшості випадків є випадковими і дуже загальними.
i wiele wiemy, co czynili
Наприклад, знаємо лише про терени, на яких вони діяли, і про народи, яким проповідали науку Христову, між якими віддали своє життя за те, у що вірили.
Pańskie. Na temat jest bardzo przypadkowa.
Дорогі вірні, невже апостоли були настільки неважливі, що ми нічого про них не знаємо?
Prosili Chrystusowa,
Зрештою, Господь наш Ісус Христос вибрав їх самостійно і безпосередньо покликав цих 12 і зробив їх фундаментом своєї церкви.
którym oddali głosili. Apostołowie byli tak, że my
Більше того, окрім покликання, Він фактично посвятив їм 3 роки свого життя, щоб їх навчати, і при цьому терпів їхні слабкості, недосконалості, заскорузлість їхнього розуму, аби просвітити їхній розум.
właśnie ich dokładnie, średnio, ażeby uczynić
Але крім цього, Він освятив їх, зіславши їм свою благодать, давши їм себе, давши їм силу повноти священства Христового.
swojego. A to poświęcił im
А потім у той вечір любові, на якому Він встановив тайну Пресвятої Євхаристії священство, назвав їх своїми приятелями.
swojego słabości, tempotę ich rozumu,
Полюбивши своїх, що були в світі, пише святий апостол Йоанн, полюбив їх до кінця.
ich, ale oprócz
Тож слугами вже не називатиму вас.
ich
Слуга не відає, що його пан робить.
łaskę, dając im
Називаю вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого.
moc kapłaństwa, pełni kapłaństwa
Отже, ці 12, котрі стали фундаментом, для Господа Ісуса є спільнотою особливою і обраною, яких Він полюбив до кінця, котрих Він дуже чітко назвав своїми приятелями, а ми про них нічого не знаємо.
w wieczór przyjaciółmi świątyni. Już
Дорогі вірні, як це так? Чому так сталося?
tego, co czyni
А все тому, що вони були перейняті наукою Христовою. Це доказ того, що ця наука реально проросла в їхніх серцях і перемінила їхні серця. Застановіться, що апостоли могли дати Господу Ісусу за те, що Він вчинив для них. Це полюбити Його всім своїм життям. А та любов, яка й справді запалала в їхніх серцях під час земного життя Господа нашого Ісуса і посилилася, коли Він зіслав Святого Духа в день П'ятидесятниці в вечернику, викликала в них бажання зробити все, щоб світ пізнав Христа.
To jest. Otóż nauką
І тому результати діяльності апостолів були настільки успішними, що не йшлося про них особисто.
sercach,
І навіть якщо з'являлися гуртки, про які нам каже святий апостол Павло, що в різних місцях деякі казали йому, що я Павлів, а я Аполлосів, а я Кифів, а я Христів.
że
В такому випадку апостоли різко засуджували такого типу культ особистості.
ziemskiego życia Pana Jezusa, wtedy kiedy
Це для них не було важливим, і вони не ставили собі за мету діяльність для особистого звеличення.
50 powodowało
Коли Господь наш Ісус Христос почав свою діяльність, в той же час закінчував свою діяльність великий і останній пророк Старого Завіту Йоанн Хреститель.
wszystko, ukazał się. Działalność apostołów była
Так от, той Йоанн Хреститель, натхнений Святим Духом, сказав знаменні слова, які мають бути особливим девізом для кожного апостола, тобто для кожного священника, для кожного єпископа, для кожного, хто піклується про народ Божий, але також і для кожного католика.
sama. Jedni mówili, ja Kefasa,
І цей девіз звучить так: Він, тобто Христос, повинен зростати, а я маліти.
apostołowie wyraźnie tych kult jednostki
І тому апостолів не цікавить статистика, їх не цікавить розголос, їх не цікавить спосіб мислення людей світу, щоб всі мене бачили, цінували, пам'ятали, щоб поставили мені пам'ятник, який увічнить мою діяльність, мою мудрість, моє красномовство, мої чудові вчинки для майбутніх поколінь.
było dla nich istotne. Sobie jako za punkt swojego Jezus Chrystus działalność i ostatni Starego Testamentu. I ten Jan Chrzciciel
Для них це не було важливим.
powiedział znamienne słowa
Пам'ятник, який вони хотіли залишити після себе, це засіяти і зростити зерно Божої науки в душах поганських народів, до котрих вони пішли.
robił dla nad
І тому, дорогі вірні, вони стали фундаментом.
dla każdego motto.
Хто з нас може бачити фундамент цієї церкви? Він же в землі.
A ja, żeby
Але на цьому фундаменті тримається вся будівля.
apostołów nie interesują, nie
Тому з любові до того, кого проповідуєш, треба упокоритися.
interesuje
Треба намагатися бути якомога меншим, щоб не затьмарити Господа нашого Ісуса Христа.
światowy ludzie
Треба забути про себе і повністю віддатися Христові, і тільки тоді людина стане фундаментом для віри наступних поколінь.
stawili mi utrwalić moją działalność, moją mądrość, elokwencję,
Це велика таємниця. Господь Ісус заповідав не робити нічого, щоб люди захоплювалися вами, коли ви даєте милостиню.
Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Тому апостоли робили все, щоб не люди їх винагородили, а Отець Небесний, який бачить їхню жертву, їхнє смирення, їхню повну любов і відданість Господу нашому Ісусу Христу і Його справі, щоб саме Він їх винагородив. Ось чому, дорогі вірні, ми так мало знаємо про апостолів.
Do przelania swojej krwi
Так, ми не можемо знати деталі життя, особливо коли мова йде про сьогоднішніх патронів.
na nich
Проте в одному ми є впевненими, що вони є фундаментом, на який ми опираємося.
względem następny
Їхня жертва, їхнє життя і перш за все їхня любов до Господа Ісуса аж до пролиття власної крові означає, що ми можемо покластися на них, що ми можемо будувати свою віру на них.
już. I istotne
Але це також означає, дорогі вірні, що після нас прийдуть наступні покоління, і вони вже приходять.
nie żebyśmy z naszej
І тепер ми повинні стати фундаментом для цих наступних поколінь, як апостоли для нас.
bo wtedy
І тому тут дуже важливо зауважити, щоб ми не будували власний імідж і не перетворювали свою релігійність на форму самореклами, бо тоді точно ніхто нічого на нас не збудує.
my musimy się, ażebyśmy rzeczywiście spalali
Пам'ятаймо, що це ми повинні упокорюватися і применшувати себе, щоб Христос зростав, щоб ми ніколи не закривали собою Христа, але щоб справді горіли любов'ю до Нього, виконуючи те, що Господь наш Ісус Христос заповідає нам як наші обов'язки стану.
nasze nie będą
Хай все, що ми чинимо, буде зроблено з любові, навіть якщо наші сусіди цього не помічають, не схвалюють, не аплодують нам.
w przypadkach cena to
Можливо, це речі в деяких випадках маленькі, а в деяких випадках великі, це неважливо.
w tych
Нехай кожен робить, що має робити, що є його обов'язком.
takie my
З любові до Господа Бога хай спалює себе у виконанні своїх обов'язків, применшуючи себе таким чином, щоб інші інстинктивно усвідомлювали, що це приклад, на який можна опертися.
którym możemy Jezusa Chrystusa prowadzić.
Бо та жертва, яка випливає з жертви Господа нашого Ісуса Христа, веде інших до любові Христової. Тому, дорогі вірні, молімося сьогодні в особливий спосіб до святого Юди Тадея, який є покровителем в безнадійних справах.
Błagamy szczególny
Іноді ми думаємо про себе, про своє бурхливе самолюбство, постійно шукаємо визнання, прагнемо оплесків і захоплення інших. Тож благаймо святого Юду Тадея, щоб випросив нам ласку наслідувати тих приятелів Господа Ісуса, котрих ми сьогодні почитаємо. Подивляємо їхню смиренність, пониження і цілковиту посвяту тільки і виключно Господу нашому Ісусу Христу. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.